Вже традиційно в кінці квітня глядацька зала Падіюну зібрала своїх вихованців на театральний променад. Цьогоріч у ньому взяли участь юні актори з усієї області. Відкрили дійство вихованці студії пантоміми «Енергія мім».
Шановні глядачі, вітаємо вас у гарній залі Падіюну! Любо прекрасні промови, слова, слава мистецтву, театру хвала!
Глядачі з цікавістю переглянули казку «Рукавичка два крапка нуль» у постановці театру ляльок «Казковий світ» комунального закладу позашкільної освіти Центру дитячої та юнацької творчості «Сузір'я» Хустської міської ради.
Щиро просимо ходи, заховайся від біди.
У світ байок Павла Глазового глядачі поринули, слухаючи веселі історії Арсенія Терелі.
Байка найважча роль. Вихваля свого синочка мати на всі боки. У студії при театрі вчиться вже два роки. Дуже довго муштрували хлопця режисери. Аж тепер він дочекався першої прем'єри. Роль найважчу доручили любому синочку. Він на сцені в третій дії викочує бочку.
Композицію з думкою про землю, а заодно й колекцію одягу продемонстрували вихованці молодіжного центру мод «Твій стиль».
Та чи потрібні нам зусилля, щоб бути впевненими сильно, щоб вільно дихати повітрям і знати чітко, чого мета.
У падіюн також завітав театральний колектив «Простір» Центру позашкільної освіти Королівської селищної ради Хустського району. Діти показали уривок з п'єси «Пригоди Насті з казкової країни».
А з чарівним пером я буду наймогутнішою та найгарнішою в казковій країні. І скрізь буде перемагати зло і обман. Так не бувати цьому! Що ти накоїла? Я ж пропаду!
Театральний колектив «Мрія» згаданого центру підготував справжні вечорниці із вечірніми посиденьками та з народними піснями й танцями.
Вихованці театральної студії «Синтез» падіюну теж долучились до дійства і показали уривки з п'єси «Саня» та з вистави «Фізкультура для Баби Яги».
Що тобі потрібно, зірко естради? Чому ти мене мучиш?
Відпусти мене!
Щас, відпусти його, а я що робитиму, га?
Знайдеш собі когось іншого.
О, папа, він думає, що так легко знайти когось іншого. Я скільки за тобою ганялася? Дві години? І це в моєму віці совісті нема в тебе зло.
Монолог «Лист до мами» прочитала Каріна Мамчур, вихованка студії «Синтез».
Ти кажеш, що моя тепла усмішка й добрі очі залишилися зі мною. І я знову хочу стати маленькою дівчинкою, вмоститися тобі на коліна і розпитувати тебе, що зі мною буде, коли я виросту.
Під бурхливі оплески пройшли пластичні мініатюри веселого міма Артема Хащі, в минулому вихованці студії пантоміми «Енергія мім». Загалом, яскрава гра на сцені харизматичних акторів викликала у глядачів позитивні емоції та гарний настрій. Окремі аплодисменти, звичайно ж, педагогам, які підготували талановитих вихованців.